Project Manager – окремий сорт чорта з пекла. Project – це той хуйлометр, що ні хріна не шарить ні в коді, в дизайні взагалі інвалід, але завжди має, блядь, дедлайн. Цей тіпок думає, що дев'ять жінок може народити дитину за один місяць. Його улюблена фраза «А чо так довго? Ти ж просто кнопку зробити мав». Ніхуя собі. Кнопка. Там бек, фронт, тести, баги, деплой, потім ще раз. Бо виявилось, що клієнт хотів, щоб вона була невидима, але працювала. Або ще ця його єбуча фраза: «Привіт, я тут з фідбеком від клієнта, ще правки». А ти вже, блядь, в депресії з сивиною в двадцять п'ять, а йому весело. Ми ж команда. Jira – це головний інструмент цього блядського сатани. Там тікети, хуїкети, сабтікети, коменти, статуси і сорок зустрічей в день, з яких, блядь, половина – sync по тому, як пройшов минулий sync. Питаєш, що саме треба зробити? Хуйлометр відповідає: ну, клієнт сам не знає, але хоче, щоб було вау. І ти сидиш, мов єбанутий чарівник, малюєш вау. Піздєц.